Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я буду продовжувати грати в один блок. Як ви пам'ятаєте, в прошлий раз у мене трошечки тут були проблеми з кріперами, і все було унічтожено. А! Я впав. Дуже класно. Прекрасно. Тому у, я збудував ось цей домик. Тут верстак. Треба буде ще тут пічечку поставити. У мене є камінь? Да, є. Закриваємо. Це можна зламати. І тепер на цьому верстаку крафтимо пічечку. Так. Так. Прекрасно. Ось так, тепер беремо пічку у ручки і ставимо її. Прекрасно. Ай, вже ніч. Насчет монстрів я не знаю, вони спавняться чи ні. Але одну річ я знаю. Спати я йду. Так, вже день, але все ще йде дощ. Ну що, будемо відстраювати. Так, ну. Так. Ага. М-м-м. То отак от відійду. Що вдруг монстр який заспавниться, який ми урок вже вивчили з кріперів. І зомбі інших. Але зомбі, якщо заспавняться чи павуки, я стра... мені не буде страшно, вони всі впадуть. Їм тут заспавнитися ніде. Так. Ага. Угу. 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 Ага. Сундук. Та-та-да-та-та-да-та-та-да-та-да.
Так, так. Топор. Можна тепер спробувати ще щось відбудувати. Раз, два. І продовжуємо. М-м-м. Поставте десь хоча б двадцять лайків, і я зніму відео тут з другом. Так, продовжуємо копати. Піду-ка я положу ресурси в сундук поки. Так, ні, дерево це, це можна прибрати. Оце. Оце. Оце можна зупин... залишити. Оце можна прибрати. Оце. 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 Це залишити. Оце. Залишити. Оце. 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 І тут це лишити, залишити. Чи ні, це, це не будемо залишати. Залишимо, залишимо, залишимо. Чи навпаки, ну ладно. Отак от. І зараз будемо робити прикольну реч, таку називається от. От. Поставили і пішли. Так. Ага. Угу. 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 Прекрасно. Так. Я ламаю блок, я ламаю блок, я зламаю і вот цей блок, блок, сундук. Забираємо безполезні речі. Так, можна отак оце замінити. І десь от сюди поставимо. Точно тут же все забрав. Іди звідси. О, новий апгрейд! Так, ідемо в чат. І чекаємо апдейту. Так. Чекаємо. Тож тут заспавниться.
П'ять. Так, вже скоро буде. Да. Так, тут буде вовк, лиса. Ще тут хтось не знає, хто це. Тут буде льод, <gasps> золото буде. Але тут не буде того, що мені потрібно. І де використовую ці ресурси, але потім точно. Можна хоча б піти і скрафтити лопату. Так, палки у мене були. Так. Е- Так, вот так от. Все. А, от, давай вийду. Так, вот так от. І погнали. Сніжки. Угу. Так. Угу. Угу. О. Угу. Прекрасно. У ще лопата. Тепер кірочка. М. Ах, да. М. Як зламати льод? Я думаю, його не можна зламати, так ж? Так. Так. Стой, я знаю, що я зараз піду зроблю. Хочу піти і переробити всі мої дерева в доски. Так, прекрасно. У мене ще дерево. Е, вот. Є різні типи і кожного по вісім. Так, ладно, погнали далі. Ой, можна відбудувати місце. Да, мені блоків вистачить. О, прекрасно. Чи навпаки треба. Ні, мої блоки. Оп. А я. А. М.
Так. Да. Ну, я хоча б блок забрав. Ладно. І от оцей останній. Ай, божечки. І тепер отак от будемо копати. Ага, о цьому я не подумав. Е. Все-таки треба от так от поставити. Ауч. Щоби. Ну, треба це поставити. Я просто хоч чекаю стадії з обсидіаном, щоби я потім зміг. О, це як, як там? <gasps> Ні! Угу. Ясно. Я потеряв Барсика. Барсик, ми будемо тебе пам'ятати. Так. Так. О, ні. Beware of mobs appearing from the sky. О, божечки. О, ні. Там падають хороші. Корова, приземлись. Закінчилось? О, у мене є лиса. <gasps> Ауч! Лиса. Отут от і сиди. Отут от і сиди. Твариночка, шкурочка. Любиш яблучко, ні? Да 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 ти издеваешься. Курка ти дурацька. Ой, пробачте. Не прыгай. Ти ви тут. Попробуй прыгнути. Давай, давай, да. Да! Я заберу у неї шерсть у цієї овечки. Де ти мой? Ні. Да ти издеваешься? Лиса! Да тут ця лиса. Так, вот сюда поставим. Вот сюда. Вот сюда.
О, божечки, я зібрав шерсть. Все окей. Давай, ну, божечки. Ой, моє життя непросте у цій грі. Де лісовець? Ну що, вбили ми вот лісем з куркою моєю. Ладно, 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 все добре. Точно, гравій же можна лопатою. Це вже на гравій. Оп, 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 оп. Мгм. Так. Раз. А, тепер топор. Залізо. Залізо. До речі, як там моє залізо? Воно вже переплавилось? Да. Прекрасно. Може, там меч собі скрафчу, чи щось таке. М. Може, меч чи топор? Топор, думаю. Топором буду вбивати. Але мені майже на все вистачить. Так, спочатку будемо використовувати тр- трошечки оцього. Так, беремо дві палички. І тепер де мої слитки? Вот вони. Так. Ай. Все. Тепер я буду захищатися. Так. Ні, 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 поганий, поганий. Пішов звідси. Ай, ай, ай. Добре, що я оцю яму зробив. Тепер один удар, і вони впали в яму. А на що на мене наложили? А, я бачити не можу. Стоп, що це? А, Fire Protection. Але у мене навіть. Я не. Я навіть ще до вогня не дійшов. Ага. Так, і тепер що ж мені робити? Ну, думаю, на цьому може буду закінчувати. Вау. З вами був я, Leon, на своєму острові. Я майже його відремонтував. З вами був я, Leon. До побачення!